Вітаю вас! З вами Катерина, і сьогодні я хочу поговорити з вами про цікаві та важливі факти, що стосуються української мови. Українська мова, як відомо, одна з найкрасивіших мов у світі. Вона визнана другою за мелодійністю мовою після італійської та третьою найбільш красивою мовою в світі після французької та перської, за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія та побудова речення. Є кілька теорій виникнення української мови. Про це більш детально я буду говорити пізніше. Але, що важливо, згідно з однією з цих теорій, дослідники доводять, що чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури, про що свідчать топографічні назви, народні пісні сонцепоклонницьких часів та значний слід у древньоіндійській мові, ведичному санскриті, джерела якого дійшли до нас з давнини у п'ять тисяч років. До речі, в українській мові є багато слів, які майже ідентичні словам у санскриті. Ці слова такі, як повітря, кохати, кінь, дерево, вогонь. Ще один цікавий факт відносно української мови. У чотириста сорок восьмому році нашої ери візантійський історик Пріск Панікійський, перебуваючи у таборі гунського володаря Атіли, того самого Атіли, що зруйнував Римську імперію, і цей табір знаходився на території сучасної України. Так ось, цей дослідник записав тоді слова мед і страва. Знайомі слова. Йдемо далі. У Київському Софіївському соборі, побудованому на місці перемоги Ярослава Мудрого, сьогодні знаходимо сотні графіті простих киян. Це ті графіті, які можна назвати пошкрябинами на стінах храму. Приходили люди молитись до Бога і шкрябали свої прохання на стінах храму. З одного боку, некультурно. З іншого боку, саме ці пошкрябини дають нам зараз можливість розуміти, якою мовою в ті часи спілкувались наші давні кияни. То що ж ми можемо читати? Господи, помози рабу своєму Ігнатові, а прізвищ моє Саєстат. А ось інший напис. Господи, помози рабу своєму Луці, владичину дяку Туровському. Чи ще один. Господи, помози рабу своєму Петрові. І звучить це як сучасна українська мова. І ще один напис, який мені дуже подобається. А ворогів моїх трясці оточи.
Пізніше виявилося, що подібні написи знаходяться не тільки у Софії Київській, а ще у багатьох місцях, таких як у Видубицькому монастирі, на Золотих Воротах, у церкві Спаса на Берестові, в Успенському соборі тощо. І таких написів нараховується зараз близько п'ятисот. Ще один факт. В кінці шістнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття в Україні використовувалась особлива система письма – козацький скоропис, де начертання деяких букв відрізнялося від прийнятих у кирилиці. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливою формою ми навіть можемо звертатися до наших ворогів. Вороженькі. Це про тих, яких, Господи, трясця моїм ворогам. В українській мові є безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має аж дванадцять синонімів, такі як небосхил, обрій, небозвід, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай та губ. Найдовшим словом української мови є слово дихлор, дифеніл, трихлор, метилметан. Звісно, нове слово. Хімікат, яким труять шкідників. Але спробуйте вимовити. Варто тренуватися. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Іменник в нашій мові має сім відмінків, і один з них кличний, що відрізняє від інших мов. Наприклад, кошеня моє, ти до мене. Ще один момент. Усі дитинча в українській мові мають середній рід. Кошеня, теля, козеня. Ось так. За межами Європи українська мова має напівофіційний статус в Сполучених Штатах, округ Кук, штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це шістнадцятий з найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько п'яти з половиною мільйонів населення. До складу округу входить таке велике місто, як Чикаго. Українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у цьому регіоні. З точки зору лексики, найближчим до української є білоруська – вісімдесят чотири відсотки, польська – сімдесят відсотків та сербська – шістдесят вісім відсотків.
Російська на четвертому місці шістдесят два відсотки. А якщо порівнювати фонетику та граматику, то українська мова має від двадцяти двох до двадцяти дев'яти спільних рис із білоруською, чеською, словацькою та польською мовами. І лише одинадцять з російською. Сучасна українська мова налічує, згідно словнику Національної академії наук України, близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний момент. Важливо це не прогавити. Офіційно вважається, що саме після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови. Наостанок хотілося б додати, що мова – це не лише спосіб спілкування. Це наше культурне обличчя, це код нації, це те, як нас сприймають у світі. Тому спілкуємося, тримаємося, надіємося та бажаю вам всім жити в любові та щасті, попри все. Па-па!